Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і зараз поговоримо про те, що ж відбувається в перемовному процесі. Знаю і бачу, що вас це питання цікавить, ви його адресуєте в коментарях. І зараз попробуємо разом з вами все розкласти по поличках і розібратися. Хоча насправді треба визнати, що інформації станом на момент, коли я записую для вас це відео, насправді ще не так багато. Але, зрештою, ми вже, виходячи із того, що з'являється в публічному просторі, можемо е, спробувати розібратися принаймні в тому, що обговорюється, як, і дійти до деяких логічних висновків. Вони вже в мене є, і зараз я з вами ними поділюсь. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, не забудьте про лайк до цього відео і обов'язково в коментарях напишіть, що ви думаєте з приводу перемовин в Ер-Ріяді. Дуже цікавить ваша точка зору. Чи вірите ви взагалі в прогрес того, що з Росією можна зараз про щось домовитися без відповідного тиску на неї? Отже, як відомо, вчора перемовини між російською та американською делегаціями тривали понад дванадцять годин. І попри те, що прес-секретар Путіна Уси Піскова, рот, рот Путіна, там як його не називають, заявляє про те, що, мовляв, заяв не було через те, що питання були суто технічними, а отже немає що коментувати і про що офіційно повідомляти на сайті Кремля. Разом із тим, треба зазначити наступне, що, ну, дванадцять годин, давайте от розберемо так відповідально. Хіба дванадцять годин можна обговорювати виключно технічні запитання? Чи, можливо, йшлося про щось більше? І чи була там зрада? Ну, те, що йшлося про щось більше в перемовинах в Ер-Ріяді між США та Р Ф, я думаю, що це беззаперечно. Ну, от, наприклад, такий собі заступник голови Комітету з питань оборони Ради Федерації Росії Чижов сказав, що США та Росія не змогли ухвалити спільну заяву після переговорів через позицію України. Мовляв, Україна заважає, Україна зриває все. Далі, що цікаво, що видання The Guardian, популярне поважне британське видання, зазначає, що з посиланням на власні джерела, що під час переговорів у Саудівській Аравії російська сторона намагається підкреслити своє домінування, демонструючи, що має вигідну позицію та нав'язує власні умови. Кремль озвучив пункти, які можуть стати основою для завершення війни в Україні.
Ну, що, які це пункти? За даними видання, знову ж таки, вони е, говорять про те, що з ними, цими даними поділилися дуже достовірні джерела. Отже, перше, припинення надання іноземної військової допомоги та розвідувальної інформації України. Стара пісня, ми це розуміємо, обмеження чисельності Збройних сил України і міжнародне визнання чотирьох українських областей, що були незаконно анексовані Росією. Частина з них окупована на сьогоднішній день, частину вони а, анексували як Крим, ну і Крим сюди теж входить, ну, визнання цих територій російськими. Тобто, що це означає? Це означає, якщо керуватися цими повідомленнями, а так само тим, про що написало російське видання The Moscow Times з посиланням на свої джерела з наближених до Путіна чиновників, про те, що Росія все рівно наполягає на тому, що треба зараз порушувати і ставити питання територіальне про загарбання українських земель, про те, що вони, мовляв, внесені в Конституцію Р Ф, відповідно, жодного зворотнього механізму начебто не існує про їх виключення звідти. Існує механізм, насправді, який може їх виключити, це Збройні сили України, це Сили оборони та безпеки, це Служба безпеки України, інші наші спецпідрозділи. Сьогодні День Служби безпеки, з чим я вітаю причетних, бажаю успіхів та нових звершень. Так от, Сили оборони України, Збройні сили, які демонструють зараз успіхи на фронті, які відкидають ворога і відвоюють позиції безпосередньо на фронті, і в районі Покровська, і на Харківщині, і на Курщині, не даючи ворогу просунутися, знищуючи ворожі позиції в Білгородській області, не даючи розвинути наступальні дії в бік Харківщини та Сумщини. Це і є інструмент, який може змінити Конституцію Росії. І цього насправді Росія боїться. Саме тому вони і прагнуть зробити все, щоби на перемовинах дотискати позицію, щоби отримати кращі умови для власних кораблів в Чорному морі. Для власних кораблів, які виявилися загнаними в глухий кут, які дислокуються та базуються в невизнаній Абхазії. А коли починалося повномасштабне вторгнення російських військ, ці кораблі можна було помітити біля Одеси та Одеської області, саме ці російські кораблі, які готувалися до того, щоб висадити десант на українську землю. Але не так склалося, і ми бачимо, що Україна змогла досягти успіхів. Чого боїться Путін в Чорному морі? В Чорному морі він остерігається того, що Ми бачимо постійно, як удосконалюються технічні можливості та спроможності України на морі. Інноваційні технології, ми бачимо технічні розумні рішення, які дають перевагу саме Україні в Чорному морі. Я думаю, що багато хто із вас бачив, як нещодавно були продемонстровані чергові оновлені моделі дронів Головного, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які вже не тільки самі по собі є дронами камікадзе, а які можуть випускати інші дрони, фактично як надводні ракети а, чи торпеди. І е, можливостей для того, щоб знищувати потенціал ворога в Чорному морі, стає все більше. Багато інших таких речей з'являється, технологічних інновацій, і Україна дійсно викликає захоплення. Я знаю це із особистого досвіду і можу цілком відповідально поділитися і сказати, що захоплення у наших західних партнерів тим, як ми зміцнюємо наші можливості та спроможності, не маючи такого потенціалу, як має Росія, і як ми на морі демонструємо. Багато хто бере з цього приклад і хоче фактично навчатися, яким чином адаптувати цей український досвід до власних реалій. Кожен по-своєму, але разом з тим навчаються і намагаються пристосовувати. І тому Росія хоче цього позбавити. Ймовірно, Росія могла ставити питання безпосередньо про те, щоб розширити можливості для власних торговельних суден. І тут великі ризики, тому що ми розуміємо, що Путін таким чином може вивозити вкрадене у України зерно з окупованих територій, з півдня України до, і торгувати ним, цим зерном, з різними країнами, і аж ніяк не дбати про продовольчу безпеку в світі. Тобто вони будуть вимагати, щоб ці торговельні судна супроводжувалися російськими військовими конвоями, які можуть проходити вздовж українських узбереж. В чому, безумовно, присутні надзвичайні великі виклики та загрози, і ми це прекрасно розуміємо. Ось це вимоги Росії, які вони можуть ставити. Далі, що Росія намагається зробити, довести ситуацію до абсурду вкотре, тому що їм, бачите, потрібно ще перемовини з ООН і з іншими, можливо, країнами. Які це можуть бути країни? Допускаю, що, можливо, Туреччина, тому що це намагання відновити або зробити рефреш, апдейт, чи навіть то перезавантажити так звану зернову ініціативу, але на умовах, як би того хотілося Путіну. Скоріш за все, про це теж може йти мова, тому вони затягують це. А що таке залучати ООН? Що таке залучати ще країни? А це наступні зустрічі, потім ще наступні зустрічі, потім обмін думками, а потім знову розійшлись без заяв, і процес затягується. Яка мета затягування тоді? Мета затягування в тому, щоб ну, втомити відверто президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, щоб він сам почав пересвідчуватися, що процес затягується, що йде дуже багато часу, що, вочевидь, до припинення вогню ані двадцятого квітня, ані дев'ятого травня, ані до будь-яких найближчих дат там в перспективі кількох тижнів це не прогресує. І тому що треба робити? Починати тиснути на Україну. Ось це мета Росії. І тут Лавров, міністр закордонних справ Росії, неприкрито про це каже, коли він говорить, що мета Росії, аби Вашингтон натиснув на Київ, щоб Україна була готова йти на поступки. А то, мовляв, Україна не слухає, не слухає Вашингтон і не, і не готова йти і так далі. При цьому всьому цікаво, яка ж логіка російська, тому що тут же вони заявляють про те, що, мовляв, Україна зриває перемовний процес, і саме домовленостей не вдалося досягти, а відтак і не буде спільних заяв Росії та США за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії. Через те, мовляв, що, бачите, Україна зриває. Ось, власне кажучи, на сьогоднішній день ці пастки. Тобто вони залишаються незмінними, цей почерк Росії, він тут читається, він дуже добре помітний, і він полягає в тому, що Кремль все ще досі прагне фактично вбити клин між Україною та США і е, тиснути, відверто тиснути та шантажувати Трампа тим, що вони готові піти на припинення вогню, додати відповідно, ну, в тому числі і плюсів, і політичних дивідендів Трампу, тим більше зараз США, знову ж таки, цей скандал, який пов'язаний із перепискою в групі «Сигнал», і ставиться питання взагалі про майбутнє на своїй посаді радника з питань національної безпеки президента США Трампа Майкла Волца, тому що є, в принципі, певна інформація, яка поширюється в ЗМІ, що Волца можуть, скажімо так, визнати відповідальним за цю історію, і він може понести відповідальність, і фактично він, саме він піде в відставку для того, щоб від Трампа, скажімо так, відігнати ці загрози. Ну і тому, звичайно, для того, щоб зараз перекрити ось цей негатив, який буде йти від цих питань, та від, можливо, інших, там Канада, Гренландія, внутрішня ситуація неспокійна в Сполучених Штатах Америки. От Путін намагається створити пастку і сказати про те, що давайте, а, Сполучені Штати, давайте, президенте Трамп, посилюйте тиск саме на Україну, що, мовляв, Україна не договороздатна. Ось про що йдеться, але насправді це саме Росія. Зараз ми бачимо, порушує і затримує цей процес. І це треба розуміти. Ну що ж, судячи з усього, далі буде.
Почекаємо заяв з українського боку, від української сторони, я думаю, вони будуть, і отримуємо більше новин про це, тому що ситуація, вона триває, вона затягується, прогнозовано з вини Кремля. Ну і про подальші перипетії і новини з цього напрямку я буду вас неодмінно інформувати. Ну а наразі, друзі, бережіть себе, підписуйтесь на канал. Слава Україні!